Слава Україні! Одещина чотири п'ять нуль, без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Принаймні на цю годину, сподіваюсь, і вечір, і ніч будуть для нас усіх тихими. Нагадую, котре не треба нехтувати сигналами повітряної тривоги, ви краще мене це вже знаєте, будьте мені чемними. Вся критично важлива інфраструктура працює, всі органи влади знаходяться на місцях, а сили оборони знаходяться на бойових позиціях і готові до виконання бойових завдань. Ну і, власне, про те, що сьогодні підірвало трошечки наш простір інформаційний український, це про Захарку. Я не знаю, який він там письменник, але те, що він вбивця і терорист, то це зрозуміло. Як кажуть, підірвали, майже здох Захар та і з ним. Але кажуть, що Машка Захарова, вона хто там, спікер у Лаврова, так от вона дуже запереживала. Дивіться, Захарченко мінус, Захар Прилєпін поки ще напівмінус, кажуть, що відірвало йому там щось дуже конкретно. Ну і Захарова переживає і питається у Лаврова, чи не вона наступна. Список у них довгий, роботи багато. У нас роботи багато, аби всіх їх посадити або в в'язницю, або знищити. І за це треба дякувати нашим Збройним силам України. Я не знаю, хто там на болотах один одного починає підривати, але те, що громадянська війна у них розпочнеться, про це навіть мови немає, тому що немає в цьому сумнівів. Але тут найголовніший момент – нам робити своє. Нам з допомогою Збройних сил України повертатися до кордонів дев'яносто першого року. Нам не треба воювати на тій території. Хоча, хоча всяке буває. Є суд людський, а є карма Божа. От Захарка на неї і, видать, потрапив. Отакий у нас день інформаційний, він продовжується. Все під контролем, все повністю контрольовано, так що працюємо, не прощаюся, побачимо в телеграм-каналі, на телеканалах, де з вами будемо говорити про оперативну обстановку та про те, що у нас відбувається. І ще раз тихого вечора і тихої ночі. Будьте чемними. Дуже вас прошу. Ну і зазвичай, чорноморська лють, вона незмінна. Віра в Збройні сили незмінна. Ну і чорноморська посмішка. Давайте посміхнемось, наскільки це сьогодні можливо. І не забуваємо, якою ціною нам дістається перемога. Слава нації! Тримаємо стрій! Ми переможемо!